Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четверте квітня – свято мученика Сави Стратилата, а ще преподобного Сави Києво-Печерського і преподобного Олексія Затворника Києво-Печерського. За народними прикметами, двадцять четвертого квітня дощ обіцяє багатий врожай зерна. Якщо качки весело плавають у водоймах, це свідчить про наближення теплішої погоди. Якщо в першій половині дня буде тепло, а до вечора похолодає, то можна сподіватися на врожайну пшеницю та смачний мед. Багато комарів сьогодні означає, що буде великий врожай вівса. Падає дощ, ще зарано сіяти жито, бо виросте багато бур'янів. Якщо побачите зграю птахів, чекайте на успіх. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся справжні стародавні українські звичаї, обряди, традиції і вірування. Все, що стосується дня сьогоднішнього, двадцять четвертого квітня. Ми з вами зазирнемо в народний календар України, а також зазирнемо в церковний календар, щоб дізнатися, як пов'язані ці два календарі між собою, а зазвичай вони пов'язані дуже тісно. Я розповім вам, що сьогодні треба зробити, бо, звісно, на цей день існує безліч вірувань народних. А ще я розкажу, що сьогодні не можна робити, бо, звісно, наші предки мали для нас перестороги саме на сьогоднішній день. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, щоб все це дізнатися. Ставте йому вподобайку і пишіть коментарі, тим самим ви допоможете просунути відео далі таким чином, що більше українців дізнаються про українські традиції. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за сьогоднішній день, за цю надзвичайно чудову можливість говорити українською мовою, говорити про наші українські традиції. Слава Україні! Я починаю. Цей день раніше вважали останнім днем сіяння вівса через те, що в цього дня були певні кліматичні особливості. Взагалі-то в багатьох культурах історично люди пов'язували землеробські дії з певними фазами місяця або метеорологічними умовами. Сіяння вівса під час оптимальних умов могло визначати успішність врожаю. Такі традиції і вірування також могли бути пов'язані з магічними або релігійними переконаннями, особливо коли ставки для селян були великі. Такі обряди, як молитви, використання освяченої води та обряди інші, проводилися для залучення певних сил та божеств, щоб забезпечити гармонійний перехід в сільськогосподарській роботі та зберегти урожай від можливих заморозків чи інших негативних впливів погоди. Наші предки вірили, що саме сьогодні треба сіяти овес, останній день це можна зробити, бо наступні дванадцять днів будуть дуже холодними, за народними, знову ж таки, віруваннями. Цікаво буде перевірити, чи справдиться цей прогноз у дві тисячі двадцять четвертому році.
Взагалі-то овес в українській традиції займав завжди велике значення. Від сівби і до збору врожаю вівса все супроводжувалося дійствами, обрядами та іншими магічними ритуалами. Сіяти овес потрібно якомога раніше. Якщо вирощували для однорічних трав, для зеленого конвеєра, то сіяли навіть у зимові вікна. Тобто потеплішало в лютому, отже, працюємо. Так казали землероби. В народі кажуть, сій овес у грязь, то будеш князь, або сій просо, не будеш ходити босий. Зазвичай овес є останнім з хлібних злаків, який косять. Селяни намагалися впоратися з цією роботою до свята Преображення Господнього, оскільки після цього дня овес посиплеться на землю. Але перед цим їм потрібно було зібрати ще пшеницю, жито та ячмінь, основні злаки хліба. Овес переважно заготовляли як корм для коней, але при нестачі пшениці чи жита селяни пекли хліб і з вівсяного борошна також. Або додавали вівсяне борошно до пшеничного чи житнього, щоб розбавити. Вівсяна каша на молоці завжди була популярною стравою на обідньому столі українців. З вівсяних, житніх та пшеничних стебел з колоссям обов'язково має бути ці три компоненти. Гуцули виготовляли коляднички. Це такий собі аналог дідуха. Але замість одного стебла брали дев'ять-дванадцять стебел і перев'язували їх барвистою стрічкою. З цими колядничками вони йшли колядувати до церкви і дарували їх господарям, виражаючи подяку за будь-яку грошову плату. Скільки б вона не становила, в народі кажуть, дай коневі вівса, буде з нього робоча сила. Без жита і пшениці і у вас піде на хліб. Вівсяна булочка, звісно, не пшенична, та також хліб. Наївся вівсяної каші і працює як кінь. Сьогодні від успіху будь-якої справи залежить не лише наша власна доля, а й долі інших людей. Тому варто ретельно визначати кожен крок і враховувати його. Пам'ятаймо, що наміри, які ми формуємо, здатні матеріалізуватися. Тому важливо, щоб вони були позитивними та спрямованими на створення. Не відступайте від своїх принципів, адже вони визначають наш шлях. Сумніви сьогодні можуть стати на перешкоді навіть найменшим справам, тому треба вірити в себе і в свої можливості. Не сумнівайтеся, йдіть сміливо вперед. Перед прийняттям важливого рішення треба порадитися з довіреною людиною. Її підтримка допоможе вам уникнути помилок. А ще сьогодні треба утриматися від позики грошей. Це несприятливий день для подібних справ. Краще обійтися власними ресурсами.
Відповідальність за власні вчинки сьогодні лежить лише на нас самих. Винних шукати не варто. Кожен крок має свої наслідки. Сьогодні також добрий день для того, щоб помиритися з тим, з ким ви посварилися або розлучилися. Сьогодні треба пробачити людині і відпустити гріхи, якщо є така можливість. Важливі відповіді можуть прийти найнесподіваніше, можливо, навіть у вісні. Тож слід звернути на це увагу. Якщо ви працюєте в офісі, концентруйтеся на своїх обов'язках та уникайте чуток та пересудів. Не ходіть зайвого разу на перекур, де все це обговорюється, на що воно вам треба. Вірте в себе та дійте розсудливо. Що не можна робити двадцять четвертого квітня? В цей день рекомендується втримуватися від запрошення чужих осіб до свого дому. Також не слід вживати нецензурну лексику та ображати інших людей. В цей день не рекомендується готувати страви з пшеничного борошна, оскільки це може призвести до проблем зі шлунково-кишковим трактом. В таке вірили наші прапрапрабабусі. Тому двадцять четвертого квітня вони ставили на стіл більше страв із вівса. Існувала також інша народна прикмета. Якщо в цей день їсти млинці з вівсяної муки поодинці, то це може призвести до скорої втрати грошей і взагалі втрати достатку в хаті. І щоб уникнути цього, слід пригостити сусідів або якихось незабезпечених людей, яких ви можете зустріти десь на вулиці. Для зміцнення здоров'я рекомендується вранці двадцять четвертого квітня почати цей день, цей ранок з трьох ковтків свяченої водички. І краще так зробити, аніж випити кави або чаю саме сьогодні. Такий обряд допоможе уникнути хвороб протягом року. В це вірили наші предки. Також варто пам'ятати, що всі почуття, які до вас прийдуть, відчуття, ваші емоції, які до вас прийдуть двадцять четвертого квітня, вони мають здатність і схильність до того, щоб матеріалізуватися. Через те сьогодні треба мислити максимально позитивно і уникати негативних думок та відчуттів якихось. При виборі подарунків двадцять четвертого квітня слід утриматися від текстильних виробів, оскільки вони, за народними віруваннями, сьогодні не принесуть користі тому, кому ви подаруєте їх. Сни, що ви їх побачите або не побачите, ну, скоріш за все, можете побачити двадцять четвертого квітня, можуть мати своє втілення, але не відразу. Вони, скоріше за все, вказують на загальний контекст вашого життя та завдання, які перед вами зараз стоять. Сьогодні вночі дуже важливо запам'ятати ті слова, які ви можете почути в цих сновидіннях. Після пробудження їх варто записати і порівняти з тим, що говорять оточуючі.
Розкриття сенсу цих слів не забариться. Також цієї ночі ви можете побачити сни, які викликають тривогу. Не хвилюйтеся через це. Це своєрідне прокачування ваших внутрішніх сил. Щоб позбутися тих образів, які вас налякали у вісні, ви можете використати простий спосіб, я вже декілька разів про нього говорила і знову повторюся. Просто відкрийте кран з проточною водою і цій водичці розкажіть, що вас потурбувало в цьому сні. І після того цей сон піде за водою. Якщо вам цієї ночі, двадцять четвертого квітня, насниться якийсь яскравий, приємний образ, наприклад, ідеал якоїсь дорогої людини або просто ваша улюблена людина, це може бути добрим знаком. Ваша підсвідомість намагається вам сказати, що ви йдете правильним шляхом. Але якщо в ніч цю вам насниться нічого, але ви прокидаєтеся з тривожним відчуттям, це може означати, що ви готуєтеся зробити якусь помилку. Прислухайтесь до свого шостого відчуття і дійте обачливо. Православна церква згадує сьогодні Саву Стратилата, і з ним сімдесят воїнів. Цей святий мученик Сава жив у часи Авреліана царя в Римі. Стратилатський, тобто воєводський сан мав, родом був гот, вірний і приємний раб Царя Небесного, Господа нашого Ісуса Христа. І відвідував був у темницях цих, що страждали за Христа, служачи їм з маєтків своїх, і в терпінні утверджуючи і спонукаючи до безстрашного подвигу. Такий же був життям добродійний, що за свою чистоту і постництво прийняв владу над бісами і проганяв з людей нечистих духів. Донесли цареві на нього, що християнином є, і коли на допит був приведений перед царя, визнав Христа сміливо, і пояс воїнський, відв'язавши, кинув, відкидаючи разом і сан воєводи, і готовий був на всілякі за Христа муки. Повісили його, і били, і свічками обпалювали, і в бочку розвареної смоли вкинули. Але Божою невидимою силою, яка берегла його, цілий і неушкоджений з бочки вийшов. Таке чудо бачивши, сімдесят воїнів повірили в Христа і голосно те визнали. Зразу через те за наказом ката страчені були і прийняли вінець мученицький з правиці Христової. А святого до темниці вкинули, де він божественного видіння і підкріплення сподобився. Коли молився опівночі, явився Христос, світлом своєї славою сяючи його, не боявся, а дерзався, наказуючи. Коли на другий допит вивели його і різними то ласками, то погрозами і лютими муками до ідолопоклоніння примушували, не покорився. У ріку був вкинений і через утоплення помер, при стані незбуреної досягнувши в Царстві Христовим. Ще один святий, якого згадують сьогодні, це Сава Богоугодний або Сава Богоугодник. Преподобний Сава Печерський подвизався в ближніх печерах Києво-Печерського монастиря у восьмому столітті.
У рукописних святцях, у книзі про святих і в каноні служби Києво-Печерським преподобним він називається Чудотворцем. Пам'ять його звершується сьогодні, двадцять четвертого квітня, заради тезоіменитства зі святим мучеником Савою Стратилатом. Пам'ять преподобного Сави святкується також разом із собором преподобних отців ближніх печер і собором усіх києво-печерських чудотворців у другу неділю Великого посту. Ну і ще сьогодні Православна Церква шанує преподобного Олексія Затворника. Час життя цього святого, як і всіх печерських святих, що жили під час монголо-татарської навали, можна датувати досить умовно. Також збереглося досить мало відомостей про його життя. Вперше згаданий на карті ближніх печер у тисяча сімсот третьому році. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році на місці його останнього спочину позначені мощі преподобного Олексія, що почиває в затворі. В тисяча сімсот сорок четвертому році тут помилково вказано преподобний Максим Затворник, а в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому — тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому роках святий Максим. Не виключено, що саме цього подвижника мав на увазі німецький посол Лясота, коли писав у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році про лаврські печери. Між іншими, яких я бачив, лежать там святий Денис, відомо, що це може бути Діонісій, святий Олексій і святий Марк. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, і ми обов'язково з вами дізнаємося про те, яке завтра буде свято і що не можна робити. Зустрінемося тут, на цьому каналі. Будьте здорові, бережіть себе та близьких і слава Україні!